Вітаю, друзі! Сьогодні доволі цікавий попав мені роз'єм сімдесят шостого року Р П десять двадцять два. Ось такий він сам іде в дерев'яній основі. Як бачимо, виглядають білі контакти, скоріш за все срібло. Зараз ми його розкриємо, глянемо ближче всередині. Розкрив я наш роз'єм. Ось так бачимо, іде іменуєма мамка. Тут чисте срібло, це сто відсотків, друзі, того що метал потемнівший, білий та потемнівший. А сама вилка, де іменуєма папа, тут потрібно перевіряти, того що потемнінь, друзі, я не бачу. Метал білий і є навіть такий оранжевий в деяких окис. Можливо, є сплав паладія. Хто, можливо, знає, напишіть, буду дуже радий. Кому попадають такі роз'єми, не спішіть їх викидати чи десь збувати за копійки, так як по вазі вони доволі об'ємисті та важкуваті. І благородних металів тут міститься доволі, як кажуть, прилічно. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та написати коментар, хто в курсі, де використовуються такі роз'єми. До зустрічі в наступних відео.